Очистіть свій розум. Автор Сузукі Роші. Одного разу професор прийшов до дзен-майстра і попросив його пояснити значення дзен. Господар тихенько налив чашку чаю. Чаша була повна, але він продовжував наливати професорові далі. Той не міг більше дивитися на це, тому нетерпляче запитав майстра: «Чому ви продовжуєте наливати, коли чашка повна?» «Я хочу показати, — сказав майстер, — що ви так само намагаєтесь зрозуміти дзен, поки ваш розум переповнений. Спочатку звільніть свій розум від концепцій та упереджень, а потім вже намагайтесь зрозуміти. Бо якщо ваш розум порожній, він завжди готовий до всього, і він відкритий для всього. Ось чому у розумі новачка багато можливостей, а на думку експертів, їх небагато. У нашому житті ми всі сповнені упереджень, постійно засуджуючи та намагаючись пов'язати дії, катастрофи одне з одним. Це неправильно. Наш розум має бути порожнім. У нас не повинно бути жодних упереджень. І ми повинні сприймати кожну подію, кожне слово, кожну річ таким, як воно є. Тримайте розум порожнім, і ваше серце завжди буде повним. Підтримайте нас підпискою і вподобайкою, це дуже допоможе нам продовжувати роботу над створенням нових мотиваційних відео та відео для релаксу. Хай буде з вами сила, мудрість освітлює шлях, а щастя буде вашим супутником.